Байкери з Данії привезли для українських військових мотоцикл. Це дещо вдосконалений «Сузукі», який наші захисники зможуть використовувати для виконання бойових завдань. Один із данських байкерів, Райтіс Габріелс, одружений з українкою, тому вчить мову і не може стояти осторонь, коли в Україні війна.
Привезли з Данії, проживаємо в Данії. Ми теж мотоциклісти. Сам люблю на мотоциклах кататися і розумію, що їм можна доїхати туди, куди машиною не заїдеш.
Співпрацю з міжнародною байкерською спільнотою налагоджує Об'єднаний байкерський фронт, організація, яка із самого початку вторгнення ремонтує та передає бійцям мотоцикли.
Байкери не мають кордонів. На сьогоднішній день наша ініціатива відновлення мотоциклів, підтримки байкерів, які воюють на фронті, набуває міжнародного формату. На сьогоднішній день долучається Данія. Ми вже розмовляємо, будуємо плани, щоб долучилась Норвегія, Швеція. Ми поступово будемо переходити до більш надійних мотоциклів, такі як ось ви бачите Сузукі.
Байкери планують продовжувати і розширювати співпрацю, а мотоцикл стане в стрій в одній із частин, що дислоковані на Чернігівщині.